Іншої правди про Україну, крім тієї, що її показує центральне телебачення Росії, він не знає. Російський правдоруб, ветеран Другої чеченської, колишній міліціянт, комунальник, депутат і мер Володимир Виноградов, відомий на батьківщині тим, що до кишені по слову не полізе, в Україні. Патріот своєї Росії, чи зможе він сприйняти правду про Україну та українців? Чому вийшли на Майдан? Чому воюють на Сході? Чому не люблять його державу? Унікальний світоглядний експеримент «Труднощі перекладу» вже від понеділка у вікнах.
Відданий патріот своєї Росії.
Этим же воздухом дышит все правительство наше, да?
Просвітлений пропагандою з телевізора.
Дайте там пару танков на. Под Донецк.
Опиниться в Україні в сім'ї Героя Небесної Сотні.
Там на Майдані люди втратили почуття страху смерті.
Чи зможе він прийняти і усвідомити правду?
На следующий день пришли мамы, папы этих пацанов.
Ты Майдан из-за этого замучился, ты хочешь сказать?
У спецпроекті «Вікон».
На пиздец наших детей, я бы тоже пошел.